Я знімаю.
Косі.
Є та кобила на каналі.
Друзі, всім привіт! Гостям, підписчикам каналу. Слава Україні! Героям слава! Тут Майя вже вродила таку лошичку красиву дуже. Лошичці сьогодні 6 день. 6 день сьогодні лошичці.
Розумію тепер, повторяю тепер як треба.
Ю!
На м'ясо. О, позирай, Вася, бо шкуриться, Вася.
Кобила?
Шкурить. Ну, тепер це ж на тебе, це шкурить на тебе, я тепер
Ага.
Майки, ти десь два майки.
Ну, на мене ні,
Ну, лошичка той. Кобила такі ябка дістала, що капець.
Майка! О! О! Подивіться, о, о.
Кобила такі ябка дістала, що то. Що капець.
Сказали, що м'ясо треба здати. Я їм і пробу покажу. Я поки йому кажу пробу, але попову через місяць.
Через місяць, ну.
Так, я їм і кажу таке. За що держу, але на м'ясо здавати.
Кобила суперова. Завтра кобила поїде на паровку, та Віть?
Да, завтра. І Бог поможе, щоб...
Ва!
О, Майка, о. І Бог поможе, завтра йдемо.
Ну.
Вже кобила почала.
Бо то вже, ну, бо вже дев'ятий день, та яка от навіть на 12-й день гонять, то кобила вже перегулює.
Перший почала Першим замітив, як се палить. Видко, так закинув.
Кобила красива взагалі.
Жовтий ще закинув. Стало грязно, або...
Красива дуже. І таку лошичку привела.
Машину.
А правду казав, б'ється у нього дуже так дало.
Ні, ні, не йди, не йди туди. Є файні.
Повісниш, Вася, я коли тут, вона не
Я тут сам маленький.
Маленький Самсон.
Я коли тут, вона не повісніш.
Кобила красива дуже.
Я дивлюсь.
Завтра піде до жениха.
А?
Кажу, завтра піде до жениха.
Ти раз не кажи, куди піде, не треба казати, ні.
Та є.
Пішов.
Бо Бог поміг, швидко би було добре. Треба казати, до якого. Пак здоймемо, яким буде покликати. Здоймемо, пак як буде покликати, туди пак увидить, яким покликати. Чим буде покликати.
Таке.
Бо Бог поміг, бо швидко було добре.
Таку красоту Майя привела
Нараз заміряв, то 107 роста мала, так
на цей світ. 107 роста. Ну. Та то велика.
Коли ще то. Я знав, може, тільки не мала.
Та вже трохи вже вирівнялася трохи.
А де ще не так.
Та але трохи, кажу. Ну.
Мало поносила нараз, бо їм дав все одно їсти, молока дуже мало, так поносила.
Ага.
Ну.
І тепер почала мала відім, перше там був він у стані, та таким, його видко по кобилі школи, дуже таким ріденьким, дуже рідким.
Ну. Ну.
Що?
Десь великий, то маленький.
Є великі і маленькі, так?
Так.
Солова, чисто солова.
Так.
Десь маленький і великий.
А очі такі має файні, ні?
Червиві.
Де очі і білого.
Так.
Теж очі має і великий.
Палиться, палиться, палиться. Дай мені от заглистив, знаєш, он дав такої з дині семечки. З дині, чистий луплині купив з дині семечки, май того.
Ага. Ну, ну. О, має, о.
З дині купив семечки і дав мені, то що я лошати дам нараз. А так і лоша має, не хотів мені колоти, бо всі глисти, та не дам його, а тепер їм дав з дині семечки.
Ну.
Та.
Та то через місяць да, від листів дасте.
З дині. Старим методом, я ж вони там пишуть, та я їх старим методом. З дині семечки по луплині купив, кілом купив і дав їй вміти поїсти.
Ну.
Дав їй з тим поїсти завтра.
То файно, ну.
Ну, ото.
Така красота.
Дав їй поїсти і
Так, то почи мене.
Так що, друзі, підписуйтесь на канал, підтримайте канал лайком.
Мітя!
так буде через місяць.
Та це сам Мікі, та тоненький, то
А я буде ще то як покриву.
Що-що?
маленький такий.
Буде пак дойму, як покриву і то.
Ну.
Покриву і то.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Стара бабулька. Стара бабулька. Ти старенька бабулька. Ти стара ще приведи хоч 5 лошад.
<laughs> Ну.
Так туди будемо підписчикам йдемо туди, як там пишуть. А здамо її туди пак на м'ясо, що вони там пишуть.
Ти.
Мали би то, що я собі думав у вас. Я не хочу себе матюкати, бо будуть позирати. Мали би лим то, що я собі подумав на м'ясо. Я би їх так помало чуй. Я і нерви не наганяв, бо їх не поздавав, що там пишуть.
Я чую тут. <laughs> Ну.
Аферісти кончені.
Та бо ти береш самих таких хуйових і уходять сам файні.
Тихо.
Мітю, тихо, не матюкайся.
Мітю, не матюкайся, бо ти не можеш.
О, я забув.
Ти паскудно не можеш тим підписчикам вонячим говорити. Паскудно і не можеш, бо я б їм здав, я би їх покошив, бо ми у нервах попали, та в нервах би ми попали тут, то я би їм дав м'ясо.
Супер кова.
Глисти, то колоти її не можна до 3 місяців. Ще ті покриву взагалі не можна колоти.
До 6 місяців можеш колоти.
Ну, бо не хочу я її колоти. Я таке
Та колоти не треба, то да, лише гель дати і все.
не дам і гель не буду давати.
А чо та?
Ніяку хімію я не даю.
Та дати.
Не треба мені, я їй своєму тобі злисти. Не даву я ніяку хімію. Ні гелю, ні порошки, не хочу я ні.
Кобила велика дуже.
Я простий пацан із села. Як дідо мене навчив, Вася, так і тим я буду.
Ми хлопці із села і любимо коні, та?
Да. То по городі живу, то в городі, а я тут. Ну все, ведемо її геть у стані, бо тут тупі там на стадіоні. Ведемо, бо вже мушкарня така так.
Добре, друзі.
Ну,
Дякую за перегляд.
Хочу мастити, на, видиш, які покусав.
О, мошки.
Да, та не хочу, бо мала все, та не хочу її мастити.
Дякую за перегляд. Всім удачі, всім смачної паски.
Що є? Красунька. Ціла червена.
І скоріше нам перемоги.
Качала.
Вітання нашим воїнам,
Я пак йому кажу, кажи. Як буде мала мати, Так, по їхньому, як люблять, по фейкову цілий віз, то будуть видіти, яку там має роботу.
воїнам України. Всім щасливо, до нових зустрічей.